Привіт! Сьогодні хочу поговорити на дуже важливу тему. Боже, <laughs> з самого початку не можу підібрати слов, стільки почуттів. Хочу повернутися в мої 20 років. Це було майже 20 років тому. Я була стрункою, симпатичною, комунікабельною, займалась творчістю. У мене дуже було всього цікавого в житті. Я хотіла фотографувати, займатися творчістю. Але все, що в мене було, я вважала, що це нуль, що це взагалі нічого. Я на той момент дуже добре себе пам'ятаю, я мріяла бути арт-директором, жити в красивій дизайнерській хаті, багато подорожувати. Я хотіла стосунки з таким хлопцем, дуже красивим, цікавим, щоб ми вдома там слухали платівки, фотографувалися на плівку. Таке все я дуже хотіла глибоке і атмосферне. І ось <laughs> саме в цей період, березень, зараз важко казати про роки, це був 2005 рік. Я закохуюсь у хлопця, переїжджаю до нього в інше місто, <laughs> і починається моя історія. Я починаю шалений шлях до себе. Зараз мені дуже смішно від того, що у хлопця нік був Матрікс, <laughs> і це реально був мій вхід в матрицю і гру з неї. І я дуже хотіла попасти в журнал. Я приходжу в журнал, там якісь вже є люди, мені потрібно з ними знайти якийсь зв'язок. У мене день народження, я купую там найсмачніші якісь тістечка, щоб всіх вразити. Роблю якісь там фотографії, хочу з всіма познайомитися, шалено шукаю якихось друзів, якихось контакти. Стосунки не складаються, я створюю інші стосунки. І в цьому дуже багато енергії, бажання познати життя. Я дуже хотіла поїхати за границю, за кордон.
Я все перепробувала, подорожі і в автобусах, і на потягах, і в літаках. Я все робила. Це неймовірна жага до всесвіту. Я хотіла ставати краще, я хотіла отримати свої результати, я хотіла мати кошти, я хотіла мати визнання своєї творчості, своїх талантів. Я ніколи не вважала себе гідною, достойною. Я просто хотіла рухатися. І це все створювало в моєму житті просто таку неймовірну круговерть подій, трансформацій, всього-всього-всього. І одного разу вже там такого ритму життя пройшло, не знаю там скільки, 10 років. І я зустрічаю хлопця, він мені дуже подобається. Я розумію, що разом з ним ми реалізуємо всі свої мрії. Що буде саме те життя, про яке я мрію, що буде багато творчості, подорожі, розмови, друзі, оце все буде. І я починаю створювати з ним стосунки. Я кажу, а давай зробимо такий творчий проєкт, а давай підемо туди, а давай зробимо це, а давай щось поїдемо. І я повністю беру, я розумію, що є життя ідеальне, яке я хочу створити. Ось он абсолютний персонаж для цього життя, для цієї картинки. І ми це робимо. І він погоджується, йому також цікаво. І ось тільки зараз, коли пройшло стільки часу, я наробила купу помилок, я зробила дуже багато всього, я розумію, Боже мій, я взагалі не думала ніколи, що я ок, що зі мною щось ок, що я гідна любові, що я гідна коштів. Я просто за це все боролася. Я приходила, казала, ні-ні-ні, будь ласка, я хочу більше коштів, давайте я буду більше працювати, більше робити. Я робила проєкт за проєктом. Тобто, уявіть, я працювала в журналі, я працювала дизайнером, одночасно я робила фотки для цього журналу, писала тексти. Так, були окремі, за це платили окремо, але я захоплююся зараз своїм оцим, знаєте, було знецінення того, що в мене є. І Бажання отримати більше. І я взагалі не бачила ніякого більшого варіанту розвитку подій. Взагалі. І тільки зараз, коли ось мені 39 років, я подумала, а чому я просто навіть не могла собі подумати, що я могла просто попросити там більше коштів за свої дизайни, але за ті ж дизайни там шукати нову роботу, наприклад, піти в компанію, де більше коштів, я могла б робити ту саму роботу. Так, я, можливо, трошки би підтягнула скіли, але загалом, тобто настільки в мене було неймовірне знецінення себе. Все перевернулося, коли я у 2017 році попала на Балі. Я відчула радість від того, що я просто є. Я відчула радість від свого тіла, від дощу, від кави, від фруктів, від оточення, від творчості, від подорожей, від того, що ми піднялися на вулкан. І я повернулася додому, повернулася в свої стосунки і розуміла, що я просто нескінченно їх створювала і тащила все життя на себе, на собі. Ніхто не винен, ніхто <laughs> нікого не звинувачує, я це все створила, я це все зробила. Тобто в мене була неймовірна кількість друзів, стосунків, роботи, які я постійно створювала і ніколи не приймала того, що вже є. І <laughs> знаєте, про що я подумала? Тоді, коли мені було 20 років, я почала свій шлях, я ж могла просто прийняти, що я красива і я гідна. Тобто, у мене все для цього було. Тобто, я була звичайна дівчинка, я не була суперкрасивою, я не була некрасивою. Я була, зараз ви ж знаєте, що краса – це дуже-дуже суб'єктивне. Так, <laughs> ми живемо в світі, де є бездоганна там, Моніка Белуччі чи красива Сінді Кроуфорд, неймовірні жінки.
Але зараз вже відомо, що бути красивою – це бути доглянутою, це користуватися косметикою саме, яка мені потрібна, носити зачіску, яка мені потрібна, робити колір волос, який мені потрібен, робити стиль такий робити, щоб підкреслювати свою красу із звичайної дівчинки, робити дівчинку з шармом, так? Ну, це ж всі знають, що всі <laughs> люди ніякі, а красу створюють вже те, як ми використовуємо себе, свої дані. Ну, тобто я можу надягти просто футболку, я буду звичайною, але якщо я надягну плаття, яке підкреслить мою фігуру і буде класне по кольору, то я буду чарівною, я це <laughs> зараз вже точно знаю. І я от думаю, <laughs> як добре, <laughs> що тоді 20 років я не вважала себе красивою, не вважала себе гідною, я взагалі нічого не чекала. Я взагалі не могла дозволити собі, що мені хтось дасть коштів, що мене хтось може полюбити просто так. І знаєте, тоді це могло відбутися. Я могла собі це дозволити. Я була непоганим дизайнером. Ну, працьовитим вже точно. Так, можна сперечатися про талант дизайнера, але я завжди, була дуже старанною. І от я думаю, блін, а є ж такі дівчата, які з початку свого шляху, там, в 15-20 років, прийняли, що вони гідні, вони красиві. Вони отримували квіти, подарунки, увагу. Просто так, просто так. Просто так, тому що вони народилися, і це кожна дівчина може це отримати. Абсолютно. Але що далі відбувається у кожної людини в житті, це дуже цікаво спостерігати. Наприклад, кожен раз, коли в мене стається якась несподіванка, щось йде не по плану, трансформація, я кажу: окей, чергові зміни, будемо створювати інше життя. Окей. Тобто це життя в постійному турбулентності, це з одного боку жахливо, тому що я завжди бігла, бігла, бігла. А з другого боку, я напрацювала такий шалений досвід, я так багато всього вмію, я так багато різних людей бачила. А люди, які прийняли просто себе красивими, гідними на початку, не завжди їм легко впоратися з змінами. У мене одного разу було таке знайомство, я познайомилася з неймовірною краси дівчинкою. Я навіть не можу вам передати слів, наскільки вона була красива. Вона закінчила університет, її батьки мали інших друзів родини, і її засватали хлопця з цієї іншої родини, і вони були з заможних родин, дуже красиві, і це було зрозуміло, що вони будуть парою. Тобто вона навіть, у неї не було питань там, пошуку себе, чи красива я, чи не красива, чи що мені робити. І просто вона там в 18 років входить в стосунки з кльовим чоловіком, цікавим, розумним, веселим. Батьки йому передають бізнес по спадку, і він, заможний хлопець, він її забезпечує. У них абсолютно в безпеці нарождається син, вони подорожують Європою, різні подорожі. Ось таке йде життя. І коли ми познайомились, я така: ого, <laughs> таке взагалі можливо, я все, все створювала. Нічого легкого в мене не було. Тобто мені потрібно було постійно це створювати, своє щастя. Але одного моменту цей чоловік, який був за природою, як це слово, охотник, мисливець, йому було сумно в цих стосунках, тому він також все отримував. І він почав зустрічатися з іншими жінками, відчувати якісь емоції, перегони, пристрасть, щось цікаве. <laughs> Ну, забігаючи наперед, я хочу сказати, що він був моїм другом, і у нас не було багато спільного. Ну, це не були романтичні стосунки, це просто були дружні стосунки, але справа в тому, що <laughs> у мене було більше з ним, чим з цією дівчиною. І це він мені розповів цю історію. Він каже, вона шалено красива, але я не можу з нею спілкуватися, вона всього боїться. Тобто вона не пройшла цей шлях, і вона була дуже-дуже запугана, вона боялася всього. І один момент він почав стосунки з іншою жінкою, Дуже красивою також, але та, яка постійно познавала себе, до чогось прагнула, бігла до чогось, створювала своє життя щасливим. І він став тим чоловіком, який одночасно існує в двох стосунках, в двох родинах. І ці стосунки так продовжувалися дуже довго, тому що тут ідеальна дружина, родина, дитина і інша жінка, яка дає йому життя, він відчуває себе живою поряд з нею. І наприкінці він обирає другу жінку. Він каже, ну я не можу вже розриватися, я зрозумів, що якщо мені потрібно обирати, я обираю нові стосунки. І він покинув ту жінку першу. Мені зараз важко згадати, скільки їй було років. Ну, можливо, 27. Але на той час вони були вже 10 років разом. Це, багато. І ця дівчинка, від якої пішов муж, вона була в афігі. Вона просто була в афігі. Вона ніколи не працювала. У неї не було ніяких оцих скілів виживання. Вона просто почала вживати алкоголь. Почала ходити на якісь курси, чомусь вчитися, якось заробляти кошти. І я пам'ятаю, як важко вона це все переживала. Вхід у доросле це життя. І зараз, коли йдуться ці речі, розмови про трансформацію Всесвіту, про що буде апокаліпсис, катаклізми, я думаю, господи, та скільки вже ці катаклізми і апокаліпсиси мене торкалися, скільки <laughs> разів розривалися стосунки, скільки разів я втрачала там роботу, друзів. Я переїхала з Донецька в Київ, з Києва в Штати. Це тотальне онулення, ну ось було 3 рази. Так, і тому що в Донецьку ми також переїжджали, я втрачала друзів. 3 рази повністю там за 30 років потрібно було перевантажувати своє життя. І я розумію, що це не останній раз. І люди, які жили і з дитинства вважали себе красивими, гідними. У них були кошти, вони подорожували, їм забезпечували достойне життя спочатку батьки, потім чоловік. Вони взагалі, звісно, в шоці, я думаю, від цих трансформацій, які будуть, яких ми вже відчуваємо. В березні я дуже відчуваю на рівні тіла, що відбувається щось, що ми поки що не розуміємо, але тільки відчуваємо. Так от, і зараз я дізналася про книгу, і ми її читаємо в нашій закритій групі всі разом. <laughs> Дуже-дуже потрібна книжка для всіх. Вона називається «Хрупкі люди». І вона про те, що це нарцистична травма, коли людина вважає себе якоюсь не такою і постійно прагне бути кращою. Тобто так <laughs> взагалі почалось моє життя. Ну, тобто це була травма. Я не прийняла, що я красива, талановита, я постійно пішла як шалена вжалена там пчілка працювати. Я хотіла подобатися людям, я хотіла подобатися хлопцям, <laughs> подобатися коштам. Я як скажена працювала на ізнос, без вихідних, по 10 годин на день, за маленькі кошти. Це була травма. Це було ненормально для людини. Але ця травма привела мене зараз в дуже класне місце. Ну, тобто зараз я знаходжуся в класної пойнті свого життя. Я в красивому будинку, в безпечному місті, в мене є красиві квіти вдома. Я маю цікаві проекти, я маю цікаві теплі стосунки. І зараз я вже бачу, що це було ненормально, я усвідомлюю це, і я вже не ведома цією травмою. Вона більше мною не керує. Мені це не цікаво. Я приймаю свої таланти, я приймаю свою зовнішність, я працюю з тим, що є. О, прикольно, в мене таке волосся, значить, я навчуся його саме так красиво причосувати. О, в мене такий кольоротип, окей, я не буду женутися за наймоднішою там одягом, я буду купувати просто ці речі, які мені пасують. Я буду там, чоловік їде у відрядження на тиждень, я не буду шукати розваг, окей, я використаю цей час для себе. Раніше я думаю, що я б з глузду з'їхала б, якщо я б так от залишилась сама, мені було скучно, я б шукала там якихось друзів.
Але зараз я така, окей, в мене є література, в мене є тренування, я нікуди не буду бігти. І мені все подобається. І як тому, що оці дівчата, які вважали себе красивими, вони не отримали цей неймовірний досвід. І те, що буде відбуватися у світі, може бути несподіваним. Ось такі цікаві роздуми сьогодні я хотіла вигрузити про те, що ця, начебто мовити, травма служила мені і грала мені класну роль. Прагнути бути кращою. <laughs> Зараз вже, звісно, я така спокійна. Я б ніколи в житті там не робила якихось вчинків, які я робила <laughs> раніше. Мені це вже не цікаво, тому що я познала себе. І далі тільки глибше. <laughs> Дякую всім, хто дослухав до кінця. Якщо ви розумієте, про що я кажу, будь ласка, поставте лайк на це аудіо.